Мобільні медичні бригади працювали на ярмарку у Коломиї. Заради зручності місцевих поруч ринку «Торговиця» влаштували виїзну акцію «День здоров'я». До місця скупчення людей приїхали медичні працівники, які проводили тестування захворювань, вакцинації та консультації. Акція безкоштовної перевірки стану здоров'я відбулася за ініціативи голови обласної державної адміністрації Світлани Онищук та за підтримки генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Руслана Савчука у співпраці з Коломийською центральною районною лікарнею.
Отримати консультацію гінеколога, перевірити зір, здати базові аналізи та інше мали змогу коломияни та гості міста. Поруч з місцевим ринком «Торговиця» працювали мобільні медичні бригади. Влаштовувати дні здоров'я у містах і селах Прикарпаття – ініціатива керівниці обласної військової адміністрації Світлани Онищук. Лариса Воднева у складі мобільних медичних бригад вимірює рівень глюкози у крові. На жаль, каже вона, люди часто й не підозрюють, що потребують негайного лікування.
Люди повинні знати про свій рівень глюкози, бо цукрові діабети – це є дуже небезпечні захворювання. Людей дуже багато йде. Навіть сьогодні я поміряла людям цукор, то був і 9, і 8, і 13, і 5. Навіть не підозрювала. Не знала, люди просто: ой, у мене такий цукор, у мене високий в крові. Я кажу, звернутися до свого сімейного лікаря.
Окрім вимірювання рівня глюкози, представники мобільних медичних бригад проводять і інші важливі тестування – ВІЛ, СНІД, вірусні гепатити. Медики Вікторія та Ольга перевіряють охочих на наявність ковіду та проводять обстеження на дифтерію та стафілокок.
Хто не має можливості сходити до сімейного лікаря, ми приїжджаємо.
Коломияни кажуть, і гадки не мали, що йдучи на ринок, будуть мати змогу зробити тестування та перевірити важливі показники.
Я дуже рада, що є можливість перевірити своє здоров'я.
Чи не найбільша черга до окулістів? Ретельне обстеження відбувається у спецавтобусі.
Зараз в автомобіль зайшла людина і має можливість провірити свій зір. Також приїхали мобільні гінекологічні бригади, так що є можливість жінкам сьогодні прийти на огляди. Треба максимально турбуватися про найцінніше, про здоров'я.
Керівниця обласної військової адміністрації нагадує, мобільні бригади працюють щодня у різних містах та селах Прикарпаття. Де і коли, можна дізнатися на сторінках соцмереж Світлани Онищук, а тому закликає користуватися нагодою безкоштовно перевірити стан здоров'я.
Хочу звернутися до всіх жителів Прикарпаття, обов'язково користатися такою нагодою, тому що статистика дуже невтішна. Дуже багато виявляється захворювань, онкозахворювань. Якомога раніше ми виявимо ці захворювання, і лікарі зможуть надати якісну медичну допомогу. Тому для мене дуже важливо, щоб усі мали можливість і щоб медицина була доступна. Я такі мобільні бригади буду організовувати в тих територіальних громадах, які є особливо віддалені, в гірських територіальних громадах, де не завжди люди мають можливість приїхати в районну центральну лікарню чи приїхати до обласного комунального закладу. Сьогодні дбати про здоров'я, яке є найцінніше, ми повинні.